Я вітаю вас, малята! Сьогодні гарний день. Світить сонечко ласкаво, сонце гріє і сміється. Шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Тож давайте нашу зустріч розпочнемо. Розвиватися почнемо. Малята, сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. А щоб дізнатись, про що ця гра, відгадайте загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї ми весело граєм. Раді всі малята купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Так, це влітку, вірно, молодчинки. Тож наша гра про найтеплішу пору року, про літо. Гра називається «З чим приходить літо». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Тож давайте розпочнемо грати. Літо приходить з чим? З теплом. Літо приходить з чим? Так, з фруктами. Літо приходить з ягодами. Молодці! Літо приходить з чим? Зі спекою. Літо приходить з грозами. Літо приходить з чим, малята? Так, з хлібом. А зараз, дітки, спробуйте самостійно. Літо приходить з відпочинком. Так, малята. Літо приходить з чим? З дощем.
А ще літо приходить зі смачним морозивом, так, малята? Які ви розумнички! Сподіваюсь, що у вас все вийшло, що вам гра сподобалась. Мені дуже приємно та цікаво було грати з вами, мої любі. Хочу побажати вам, малята, веселого, чудового, теплого, мирного літнього відпочинку. Наше заняття закінчується. Тож до побачення, до нових зустрічей!